Не кажу. Є якісь причини, за якими ви не можете бути? Слава Богу. Я урочисто проголошую те, що я зараз скажу, вам потрібно за мною повторити. Я урочисто проголошую, що я не знаю жодних законних перепон. Чому я не можу бути висвячений на служіння Господу Ісусу Христу? Тому я заявляю, що я перебуваю у здоровому розумі, я бездоганний, чоловік чи жінка однієї дружини чи чоловіка, тверезий, розсудливий, благочинний, гостинний і здатний навчати, не п'яниця, не забіяка, не корисливий, але лагідний, не сварливий, не сріблолюбний, не з новонавернених, не вбивця, але який добре управляє своєю, своїм домом. Тримаю дітей у покірливості з усякою урівноваженістю і маю добре свідчення від зовнішніх. Амінь. Давайте прославимо Господа.